Салют всім привіт, мене звуть Вен, і ми продовжуємо грати у естафетну династію Мурелі. Це 9-та серія, і, як бачите, Мак нарешті познайомився зі своєю сестрою. А я нарешті можу вам її показати і також усіх її, так би мовити, друзів показати детальніше, познайомити вас з усіма ними і Мака в тому числі, він також <laughs> познайомився з ними сьогодні. А, власне, давайте, напевно, з цього і почнемо. Тут трішки темно, тому що зараз буквально ніч, але я думаю, що видно досить добре. Отже, ця прекрасна пані – це напівсестра Мака. Її звуть Меліса Маркон, це перша дитина Айстри, про яку було не раз згадано у першому сезоні цієї династії, але нарешті ми можемо побачити, якою вона виросла. Звісно ж, Айстра без поняття, що її донька жива, вона не має ні найменшої гадки про це. Звісно, у неї досі в серці є рана через те, що вона думає, що її доньку вбили ще коли вона тільки народилась. Але, як виявилося, ні. Лео, батько Меліси, виростив її і передав їй усе, що мав. Після смерті Лео усіма справами зайнялася Меліса, і зараз вона не так уже погано справляється. Ось цю дівчину, яку ви могли бачити у катсцені в одній з попередніх серій, звуть Міранда Лейтон, і вона, по суті, права рука Меліси, а окрім того, вона її наречена. Ось так ось. Власне, оскільки Мак не знає усіх деталей цієї організації, тому що Меліса, звісно ж, йому не розповість, поки він сюди не вступить, а про це ми зараз ще поговоримо, то і я вам розповідати не буду, чим вона займається в цій організації. Ось цей бідний парубок, який <laughs> заснув, це Матеас, брат-близнюк Міранди. Взагалі всі, хто тут зараз знаходяться, окрім Мака, це наближені Меліси. За комп'ютером сидить Павлуша, ви також бачили його в катсцені. Він відповідає за комунікацію. Це те, що я можу вам розповісти, тому що, думаю, Меліса і сама розповіла би це Маку, тому що, він займається HR-ом, по суті. Ось він тримає зв'язок з усіма нижчими за рангом в цій компанії. І також тут є ще одне прекрасне створіння, яке сидить, грає В SimCity чи що це, не знаю. Щось він там грає, і йому щось дуже не подобається, але його звуть Валерчик, Валерчик Кіт. Мак помітив, що у нього є ікла. І взагалі він дуже відрізняється від решти учасників цієї організації, тому Мака, напевно, він трошечки здивував, але, звісно ж, він не буде задавати зайвих запитань. Я не знаю, куди пішла наша сестра, він залишився спілкуватися з Мірандою, але, власне, вони тут досить довго розмовляли, приблизно, майже годину. І за цей час вони обговорювали, по-перше, свої родинні зв'язки. Меліса пояснила Маку, що вони сиблінги, що у них одна матір, і, власне, розповіла трішечки про своє життя і трошечки те, що знала про батька Мака. Вона знала небагато, тому що Томас помер. Ті, хто дивився перший сезон, <laughs> дізнають як. А він помер ще, коли вона була зовсім немовлям, тому, в принципі, вона сама небагато знає про це все. Але що вона знає, те вона й розповіла. Вона розповіла, що їх батьки були зведеними братами. І також, бачите, його вдарили по голові, тому йому трошечки погано. <laughs> Але ось тут вони всі посходилися назад. Власне, Меліса сказала, що допоможе роздобути більше інформації і загалом розповість більше і про себе, і про всіх цих людей, якщо Мак погодиться до них доєднатися і допомагати їм з деякими їх проєктами. Звісно ж, що це за проєкти, вона поки що не розповість, вона лише сказала, що йому потрібно довіритися, йому просто доведеться час від часу добувати якусь інформацію, і, власне, нічого важкого робити не доведеться. Мак одразу ж не погодиться, тому що, довіряти людині, яку він вперше зустрів, хай навіть це його сестра, трошечки дивно. Тим паче, коли тобі зовсім не розповідають нічого абсолютно про ситуацію, <laughs> яка тут відбувається, про те, хто це, що це і що це за організація. Куди ви пішли? Ви пішли гукатись. А, власне, я думаю, що він говорить з Павлушею, і Павло його переконує все-таки приєднатись. Давай просто поговоримо з ним детальніше, тому що, все-таки це робота Павла — наймати нових людей в їх компанію. Тому давайте розпитаємо, може він щось розповість, хоча насправді він не розповість набагато більше, адже Меліса йому просто не дозволить. Вона дала Маку кілька днів, навіть тижнів, щоб подумати. Вона розуміє, що це дуже важке рішення. І взагалі-то я думаю, що нам пора повертатися додому. Давай підемо скажемо Павлу про це. Нам пообіцяли, що саме він нас відвезе додому. Тому давай йдемо скажемо йому. Він знову перевдягнувся, Сімс такий Сімс. Зараз нас відвезуть додому, де Мак ляже спати. Я повернуся до вас зранку.
Довго поспати Маку не вдалося, тому що у нього через буквально 40 хвилин буде пара, тому давай, Мак, шнеля, йди, поїж. Там снігопад знову. Іди просто візьми якусь швидку закуску, тому що ми запізнимося на пари. Ось, візьми те, що там залишилось. Блін, там є їжа, і ти йдеш щось готувати, серйозно? На жаль, до речі, Мак не встиг зробити домашку, тому що, ну, взагалі-то це перший день семестру, і не знаю, якось дивно мати домашку в перший же день, коли в тебе зовсім інші предмети. Ще, якщо не помиляюся, сьогодні перший день, коли Мак піде на роботу, на свою підробітку. Так, це буде з 5 до 9, а в нас сьогодні пари третьої. Взагалі шикарно. Ми якраз встигнемо, ми ще трохи вдома посидимо. Ти вирішив робити домашку, ти не встигнеш, кицю. Не встигнеш. Іди, стій тут. <laughs> А, чекай, перевдягнися взагалі-то. Чому це ти йдеш на пари так легко одягнутий? Давай, ну. Зараз він піде. Давай, шуруй. А ти не хочеш уже встати? О, хоче. <laughs> Клас. Він хоче знову поговорити з Джемою, ну в нього постійно це бажання. Нехай Мак робить нотатки, щоб краще вчитись, а Гліб зараз поснідає, і що ми з тобою поробимо, поки Мака немає? Навіть не знаю насправді. Смачного тобі. <laughs> Він ще хоче в туалет, зараз сходимо. Давайте спробуємо йому поробити якісь завдання для кар'єри. Йому потрібно зайнятися спортом. Я не впевнена, чи зарахується, якщо ми будемо бігати, хоча в такий снігопад ніхто не захоче бігати, правда ж? Іди в туалет, коротше, я відправлю його на пробіжку. Але гляньте, тут справді прямо снігопад. У нас то вже кінець лютого, тому навряд чи ми ще раз таки побачимо найближчим часом. До речі, ще хотіла сказати, що у мене починається навчання, і воно буде очним, не дистанційним, тому мені доведеться ходити... О, ні. Ти зможеш це поремонтувати сам? Я буду ходити на пари, тому часу у мене буде не настільки багато, як раніше. Тому це остання серія, яка виходить в середу. Далі відео знову будуть виходити лише один раз на тиждень. Власне, що я хотіла сказати, це те, що я вже все одно втомилася записувати по дві серії на тиждень, тому що насправді це витрачає багато часу і сил. І не завжди є можливість отак сісти і записати щось. Тому, в принципі, логічно, що тепер в мене буде менше часу. Ти не хочеш туди зайти? Окей, вона пішла ремонтувати нарешті. Так, зараз він сходить в туалет. Чому ти не ремонтуєш? Поговори з нею. Давай, обговори з нею страх, не знаю. Дивіться, ця пані все ще не хоче ремонтувати. Вона витирає калюжу, а ремонтувати не хоче. Ну, хоча б тарганів і мишей зараз немає, хоча я відчуваю, що вони до вечора теж можуть встигнути вилізти. Нічого собі. Вона здогадалася піти це зробити. Добре. Тоді давайте дивитися, що нам потрібно Маку для університету. Йому потрібно зробити домашку з ось цього предмету. Щось там про ресторани. Тоді давай підемо І зробимо цю домашку. А ще, до речі, нам потрібно зробити презентацію і курсову. І презентацію робити трохи легше, мені здається. Тому я поставлю цю штуку ось тут. І коли він закінчить домашку, можна буде почати цим займатись. Бо якщо ми будемо підробляти, то часу у нас буде не так багато на це все. І давайте я пересуну ось цей кошик. А то він мене якось трошечки задовбав, там стоїть так. Маку, як завжди, було холодно і... Ні, тут бігають миші знову. <gasps> Ух. Давай не пожаліємося орендодавиці. Сьогодні ми цілий день її будемо ганяти. Так, давай но ти будеш там зі своїм босом трендіти, не знаю на що, але припустимо. Я сподіваюся, ми ще встигнемо на пару хоча б. Ну, вона через 2 години, ми начебто встигаємо доробити домашку. У нас залишилося півгодинки, і він тільки-тільки доробив домашку. Тоді презентацією ми займемося вже коли, власне, прийдемо з пар, а поки що спробуй розібратися з мишами. Йому не подобається механіка. Ну, не можу тебе за це винити, але все одно нам доведеться цим займатися. Так, ну, принаймні ця пані прийшла розбиратися з мишами. А він іде на пари. Так, Смак повернувся, і він дуже добре попрацював, класно, тоді йди і починай робити свою презентацію. До речі, Мак у мене перший сім, який вчиться на кулінарії, тому мені цікаво, які в них там презентації будуть, тому що в мене були студенти на музичному мистецтві, на акторстві, на біології, здається, і на чомусь типу комп'ютерної інженерії, але на кулінарії ще жодного. В нього є бажання зробити якогось сіма щасливим і <laughs> подивитися на зорі з Глібом, але вибач, там такий снігопад. Я не думаю, що йти дивитись на зорі – це дуже хороша ідея, тому, на жаль, цим ми не займемося. Хтось телефонує Глібу, хто це? Ясно. Це його батько, який подружився з Сергіо Ромео. Good for him. Мак хоче в туалет. А, ні, не хоче в туалет, sorry. Це поганий мудлет від того, що він сходив в туалет. Поки що презентація виглядає не дуже, <laughs> але він тільки-тільки її почав. Головне не профукати, коли нам іти на роботу. Можливо, було б непогано ще щось приготувати. До речі, а що нам потрібно для роботи робити взагалі-то? А, нічого, ну, добре, <laughs> класно. Але, можливо, все-таки щось готувати, щоб у нас потім було що їсти. Було б не так уже й погано. Давай но зготуємо щось. Чілі, наприклад, чом би й ні. Він щось думав про ліки, я сподіваюся, він не захворів. По ідеї не мав би, але хто його знає. Ну, зате він добре почувається, тому що А, знову емоційні качелі, я так бачу. <laughs> Скільки там Глібу до роботи, до речі, до кінця роботи? Ага, він повернеться о 7:00, а Мак о 9:00. І він, бачите, Мак думає про Мелісу, власне, що я хотіла сказати. Мак буде думати над пропозицією Меліси. Він дуже в цьому сумнівається, але не подумати він також не може. Ми дамо їй відповідь рано чи пізно, можливо, через кілька тижнів, побачимо. Ну, тижнів я маю на увазі за сюжетом, не за грою, тому що за грою тут кілька тижнів це взагалі може бути як кілька років, якщо не вимикати старіння.
До речі, в нас вже дуже скоро закінчиться зима, буквально за кілька днів, тому що Мака перший тиждень зими були канікули, а тепер він ось знову ходить на навчання. Ну ти начебто не голодний, я сховаю це в холодильник, і він зараз піде... Ні, ні, не сідай, іди на роботу, давай. Він зараз перевдягнеться в дуже смішний одяг. Ура, Мак пішов працювати в Макдональдс. <laughs> Ну він же ж справді в нас працює в фастфуді. І в нас пішла перемотка, ага, йому вже... Нам телефонує Даня. Він хоче піти з якоюсь Юка Окамото на побачення. Добре, ми взагалі-то на роботі, але ми скажемо йому, що так, запроси її, звісно ж, на побачення. І зараз повернеться Гліб, у нас закінчиться ця перемотка. Так, значить, ми можемо попрацювати трошечки більше або закінчити якийсь проект. Давай попрацюємо довше, напевно. Дуже скоро, сподіваюся, зможемо прокачатися по кар'єрі. Іди візьми те, що зготував Мак щойно. Ага, він досі йде доїдати те, що їв до цього. Ну окей. І перевдягнися з цього одягу, ну бо, блін, як ти збираєшся в цьому взагалі їсти? До речі, бачите, уже немає снігопаду. Ми можемо зараз поїсти і піти на пробіжку. Мені цікаво, до котрої Мак буде сьогодні працювати, якщо він буде працювати довше, але не знаю, побачимо. Давайте поки що тусуватися з Глібом, він вирішив почитати книгу. Прекрасно. А, блін, ми ж на пробіжку мали йти. <laughs> Все. Підіймайся і побігли. Блін, його теж потрібно перевдягнути в тепліший одяг в спортивному костюмі, тому що <laughs> це виглядає дуже холодно. Хоча, з іншого боку, скоро весна, який сенс мені його перевдягати, чи не так? Ну, це якась знайома Гліба, але не моя, <laughs> тому без поняття. Мені здається, Мак її також не знає. Іди подивись на плакати і на кульки снігові. Все-таки було б добре зібрати цю колекцію до кінця. І ще можеш ось тут також це все взяти. Ти куди? Боже, я думала, він вже в якусь підземку там лізе. Це, напевно, мала би бути станція метро, якби в Сан-Мішуно була можливість кататися на метро. Але Гліб побігав і вдягнися тепліше, ти ж змерзнеш. Зараз якраз Мак, по ідеї, повернеться з роботи чи ні? Та, нічого собі. Плюс 72. Ну, знаєте, робота не дуже високооплачувана, але зато чесна. І нехай він одразу, напевно, йде спати. Хоча ні, іди повечеряй, а тоді підеш спати. І Гліб зараз повернеться додому і також піде спати, напевно. Так, мені цікаво, які він там кульки знаходить, чи є якісь нові, яких ми ще не бачили. Ну, щось все якісь однакові, здається. Побачимо, коли повернемось додому і поставимо їх на шафі. Мак тим часом якраз поїв, нехай він, можливо, сходить в душ, а ти йди сюди, зараз сходиш і в туалет, і в душ, почекай. Помий поки що свою тарілку, яку ти залишив ще вдень.
А Мак зараз піде спати. Ага, він хоче в туалет. Тоді ще в туалет сходить. І тоді піде спати. А Гліб тим часом якраз сходить в душ. Ні, не грай. Іди в душ, іди сюди. А Гліб нехай іде в туалет і також спати. А я повернуся до вас зранку. Мак якогось біса прокинувся о 5 ранку. Але окей, це навіть добре, тому що нам потрібно зробити домашку. Я не знаю, як він встиг так виспатись. Сьогодні у нас розпорядок дня такий самий, абсолютно як вчора виходить. Хіба що я зараз, можливо, відправлю Гліба на пробіжку, тому що снігопад там не такий вже й сильний. Давай, Гліб, підйом, ти вже теж виспався, тому давай, біжи на пробіжку. Так, Маку зимно, давай ми перевдягнемося тоді. Перевдягнутись в ось це. Хоча, ну, я не знаю, чи він встигне перевдягнутись і не замерзнути, я все-таки не хочу переривати його домашку. І в нього пара через годину, тому, власне, я через це й не хочу переривати його домашку. Що там Гліб? Гліб миється. У нас стільки пилюки, який жах. Я навіть не помічала цього. Взагалі-то я думала, що в мене вимкнена пилюка, тому що я, здається, вимикала це, але треба буде з цим щось робити. Давайте поки що ми ось так обійдемось. Думаю, до наступної серії треба буде мені купити якийсь пилосос. Дивіться, дивіться, він прямо ідеально. До нього зараз буде пара, і він якраз вчасно дописує свою домашку. Мак нехай, як завжди, пише конспект, а ми будемо дивитися разом. О, ти дивишся кулінарну передачу? Нічого собі. Це, напевно, Мак залишив цей канал увімкненим, і Гліб його, власне, дивиться тепер, тому що, ну, а хто ще може дивитися кулінарні програми, крім Мака? Але Глібу цікаво, начебто, тому нехай дивиться теж... А, от бачите, він перемкнув. <laughs> І що ти будеш дивитись тепер? Якийсь серіал, здається. А ще давай, от якраз він дивиться в телефон, давайте нехай він попереписується. О, <laughs> давай ми подзвонимо до Джеми. Все-таки нам було б непогано із нею поговорити, дізнатися, як там справи у Ореста і у неї також. І ще йому було б непогано піти побритись, тому давайте це теж зробимо. У нього все одно робота аж на два... О, <laughs> приїхали, йди почисти. Капець, як вони встигли так засрати цей умивальник? А ще чому тут немає світла? Ви не можете бути серйозними. У нас сьогодні день економії енергії. Коротше, відключення світла навіть в Sims не обходять. А так, Мак повернувся, іди поїж, а тоді зробиш домашку. Ти побрився, йди їсти також. Чому ти сів і не їси? О, так, він такий шокований. Іди їсти. Так, Мак зараз буде думати про когось. Ага, він думає про Мальву, окей. Ми можемо їй надіслати смс-ку якусь. До речі, нарешті я можу вам показувати адекватно меню <laughs> стосунків Мака, тому що мені нарешті можна показувати вам Мелісу. Так, Мальва... Він так уже добре подружився з Оленкою, Данією і Назаром, я вам скажу, нічого собі. Ні, поклади, нехай цим Поклади просто. Нехай цим займеться Гліб, а ти йди роби домашку. І, звісно ж, він поніс її фіг зна куди. Він прокачав собі до 8 рівня. До речі, Гліб йому так тут воду поставив, може, типу, саме для Мака приніс її, не знаю. Турбується про свого друга. <laughs> І, напевно, знову буду мотати, бо, я думаю, вам нудно дивитися на те, як він просто сидить і пише домашку 100 годин. Нам принесли, до речі, пошту. Ага, нам треба оплатити рахунки. До речі, не такі вже й великі, бо ми все-таки орендуємо цю квартиру, а не живемо в якомусь величезному будинку. І в нас є ще просто якась пошта, давай заберемо її. Якраз ця пані тут вийшла, але вони не надто добре спілкуються. Так, добре, він заплатив по рахункам. Іди тепер в туалет. Так, Мак, ти ще довго будеш писати? Ну, походу, трохи є. Тоді я далі буду мотати. У Мака дуже впала розвага, але я не впевнена, чи ми навіть взагалі сьогодні зможемо це якось покращити, тому що у нас немає світла. Хіба що він зараз допише домашку, і ми в телефоні трохи повтикаємо. Напевно, в нього ігри такі, що без Wi-Fi, тому що, як бачите, позалипати в мережу ми не можемо. Ось, тому будемо просто грати в ігри. У нас ще є півгодинки до початку пари, якраз, я думаю, він зараз трошечки підніме свою потребу в розвагах. А Гліб взагалі чилить, а ти сьогодні не йдеш на роботу? У нього вихідний, нічого собі. Я думала, він сьогодні йде на роботу. Та-та-та, давай, ще злися на когось, що він тут кидає сміття, хоча це ти. <laughs> Так, і винеси це. Давай пошукаємо, може там щось є корисне. <laughs> Ось, і тоді викинемо це в смітник. Так, ну, Мак тут трохи підняв. Та, о, він дуже навіть добре підняв свою розвагу. Все, біжи на пари, Мак, шуруй. Зараз знову спізнишся, не треба нам такого. А коли він повернеться, то будемо працювати над презентацією. Тим часом, Гліб, ти знову йдеш читати книгу? Тобі не затемно тут? Ну, добре. Якщо він хоче, то нехай читає. До речі, напишіть в коментарях, чи ви зараз читаєте якусь книгу, і якщо так, то яку. Тому що я зараз читаю «Жорстокого принца» Голі Блек. Дуже люблю розтягувати книги. Колись я справді читала, типу, по книзі в день в дитинстві, але останнім часом моя увага не така сфокусована, в мене більш розсіяна увага, та вона в мене завжди була такою, але зараз особливо якось це відчутно. І от бачите, я прямо як Гліб трошечки почитала і відкладаю книгу, тому що хочу насолодитися нею пізніше і якось розтягнути це все і прямо прожити те, що проживають персонажі. Ти що, не викинув сміття? І в мене насправді дуже багато непрочитаних книг лежить, деякі ще злітку взагалі. Навіть не злітку, а з травня, я би сказала. Коротше, треба читати, <laughs> а не записувати відоси, але це нічого. От скоро, скоро буду читати книги, напевно. Можливо, зараз дозапишу цю серію і піду нарешті дочитувати «Жорстокого принца». Бачите, він знову пішов щось. Так, Мак повернувся. У нас є ще трохи часу перед роботою. Давай попрацюємо над презентацією. Іди сюди. До речі, він теж впевнений, тому що в нього є риса характеру самовпевнений, ну це класно. Ну, темно, тому що світло нам вимкнули, але я сподіваюся, що він хоча б щось там бачить. <laughs> Так, і мені взагалі-то потрібно слідкувати за часом перед тим, як він піде на роботу. Можливо, він навіть встигне доробити основну частину збору інформації тут. Гліб взагалі, я не знаю, мені здається, йому нудно, він тепер просто стоїть, втикає в поличку. Може йти на пробіжку ще раз, чом би ні. А щоб нам зарахували ось це повністю, а в нас тільки 50% тут показує, тому іди побігай. А Маку болить сідниця, тому що він багато сидів, поки писав домашнє завдання. Ну, таке воно життя. Нам ще потім треба буде курсову писати, але думаю, на відміну від минулого семестру, цього разу Мак буде писати її якось так в останню чергу, бо у нас робота. Ось, о, дивіться, він закінчив. Класно, дуже класно. Ставлю лайк, потім ми її <laughs> поредагуємо, щоб вона виглядала краще. Іди сюди, бо там взагалі нічого не видно. Буквально через півгодинки Мак піде на роботу. І це буде кат-сцена, тому на цьому моменті я з вами прощаюсь, але обов'язково дивіться серію до кінця. Не забудьте підписатися на канал, інакше Мак з ось таким злим лицем прийде до вас. <laughs> Куди ти пішов? Напишіть коментар, поставте вподобайку, можете підписатися на мій телеграм-канал, там бувають цікавинки і не тільки. Також можете підписатися на будь-які інші мої соцмережі, вони всі зазначені у описі під цим відео. А я дякую вам за увагу, побачимося у наступному відео. Па-па!